Зараз в даний момент газоблок лишився, корінний комбікорм і ще пару машин, мабуть, з картошкою і з Ну, То залишилися ті з овощами, mm -hmm. ті овощами хто з Крима наняв ці машини. Закупили тут no, e... да, закупили, у нас тут ринок, тобто ви mm -hmm. то є. Якщо колейка була десь машин 160 mm -hmm. да, до вчорашнього дня. То сьогодні а можете Дубоград, прикинути, туда. що тут десь лишилося машини, десь, напевно, десь з Тому восід. Коротше, тут наїжено. сюжет на Єрине, а тут дивіться. Ми, ми виділи кримських татарів. Ми з кримськими татарами общалися. Угу. Вони всі проти байди, що за, за Чубаров. І проти нього там йдуть поступлення. Да, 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 да. Ми Сівастополь ми цей порився до 15 числа ми їздили пішли 4 дня дні ходка. І до цього ми вже 4 роки там. До захватами були там, і при захваті ми були там. Має що провокацію, такі зробимо вже. Они вони сидять і зря, це теж не за Україну, за Я не віжу за Україну. Под, поднимайте забастовки, мы поможем, А кто ж там поднимется. Ах кто ж, Вот блядь, о чем говорите? Да? Ты же знаешь, какая там ситуация, там только попробуй пить. Знаем! Но, я с Луганска, запомни, я, я знаю, что такое творится там не война. Ругай, я с тобой стою, не ругаюсь. И ты тоже Я не, меня, не ругаюсь, я тебе не объясняю, меня. если ты не понимаешь, ни хрена, блин. Тебе Хорошо. что, лишь вот, твой кошелек нужен или что? Хорошо вы все понимаете. Все мы понимаем, Давай. да. И да. все, да. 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 Не надо, вот, о, Почему моя семья должна блин, жить по, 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 по всем городам Украины? Может, где да, на разворот. Мужики, никто не Да. ничего даже говорить. У них здесь разворот. Если они на разворот молча, препятствовать хорошо. не надо.